Всім доброго дня. Отже, сьогодні хочу показати, а точніше навіть спитатися поради. Маю озеро, ось таке метрів 30 в довжину і метрів 10 в ширину. Минулого року запустив тут рибу. Риба була різного калібру. Був білий амур, товстолобік, карась. Білий амур і товстолоб був більшечкий, а карась був калібрований різний, тобто маленький, великий і різне. Риби приблизно запустив 5 кг. Вода в озері на літо дуже спадає, але зараз вода є. Зими як такої не було. Тобто озеро сильно не замерзало, корочка маленька була, але я це все теж продовбував, повітря було. Риба, бачу, живе, бо мальок і розмножується, бо є мальок, плаває різний мальок, правда, не бачу який, але є і карасики бачу, і толстолобики є, амурчика не видно, бо амур переважно десь внизу плаває. Але маю таку халепу. Ось амур, то вже третій за той рік, буквально за 2 тижні, вспливає в озері догори брюхом і здихає. Не розумію, що це робиться, і хотів би спитатися вашої поради, бо шкода такі амури, бляха великі, гинуть. Що це робиться? Чи йому бракує повітря? Чи що? Чи йому їсти бракує? Але їсти я бачу, що там є травичка якась. Мали би вони то їсти. Я знаю, амури їдять, грубо кажучи, як свині дуже багато. Ось, і хотів би спитатися вашої поради, чому така штука відбувається. Цього амура ще от вечором попробую розрізати, подивитися, що може дійсно він якусь хворобу має. Може, це якась хвороба. Буду вдячний за будь-які коментарі, що з цим робити. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал і ставте лайки.